Останні пару років вже українці, знаєте, всілися, вже деякі відклали гроші, деякі почали їздити відпочивати в Мексику. Ви, напевно, вже про це бачили, чули, деякі блогери е, знімають з Мексики україномовні, деякі люди навіть е, закидають в Інстаграм різні фотографії. І в Мексику поїхати з Канади це дуже доступно, це не є велике досягнення. І ніхто би в Мексику не їздив, якщо би було там дуже дорого, бо є набагато гарніші місця на цій планеті, де можна відпочити, де можна поплавати і де можна дійсно побачити багато крутих та класних речей. І знаєте, і ця пара, Артем і Юля, які поїхали відпочивати собі в Канкун на два тижні. Артем працює в ай ті, Юля працює та допомагає своїй подружці з бізнесом. Вона відкрила кав'ярню і, і подружка її зробила менеджером тої кав'ярні. В принципі, зарплати в них непогані. І, Ю, і Юля ще собі подалася і почала вчитися собі тут в Канаді. І тут в Канаді, коли ви подаєтеся, наприклад, вчитися, то е, це ваша відповідальність мати study permit, тобто дозвіл на навчання. І деякі інститути, деякі коледжі, деякі університети, вони не зобов'язані це перевіряти. Вони вам чітко говорять, коли ви підписуєте документи, коли ви подаєтеся в університет, що це ваша відповідальність мати study permit і дозвіл на навчання. І е, в цій ситуації Юля його не мала, і вони поїхали відпочивати. Коли поверталися назад, офіцер на кордоні почав запитувати запитання, що ви в Канаді робите, яка вас там, е, чому ви туди їдете, що ви робите. Артем сказав, що він працює, все нормально. І коли Юлю запитали, Юля відповіла не то, що вона працює, бо вона мала work permit, а вона сказала, що вона вчиться в Канаді. І офіцер автоматично все в системі мав про, пробито про Юлю і каже: ну, але у вас немає study permit. А Юля така каже: а що мені було потрібно мати study permit? А він каже: так, ви повинні були е, отримати study permit, і вам навіть от тут з вашого коледжу конкретно сказано, що це ваша відповідальність отримати дозвіл на навчання. І Юля така, знаєте, була шокована, почала там йому пояснювати, оправдовуватися. І що ви думаєте, цей офіцер зробив? Офіцер не пустив Юлю в Канаду. Він сказав, що Юля не може потрапити в Канаду, він її не пустить в Канаду, тому що вона неправильно і, е, і пішла проти правил Канади і фактично зразу поставив їй червоний прапорець. І Юля не, не змогла потрапити в Канаду і мусила їхати в Польщу. І зараз на даний момент вона є в Польщі. Артем поїхав в Канаду, звісно, тому що йому треба було все це позакривати, все це зупинити. І теж скоро має поїхати назад в Польщу. І так їхня історія про Канаду і майбутнє в Канаді абсолютно прийшло до кінця. Розумієте, друзі, наскільки це повчальна